Вітаю, друзі! Сьогодні видавництво А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА прислало мені дуже цікавий подарунок. І це ціла коробка книжок. Я дуже радий. Я хочу вам про них розповісти. Перша – це пригоди кота Пуха Золотовуса. Далі Троє проти зла. Частина перша. Це комікс. Я, я розглядав його. А ось ця книжка Джим Гудзик і машиніст Лукас. А це про козака Джури козака Швайки. Це таємниця козацького скарбу. А ця книжка дуже знаменита. Чарлі і шоколадна фабрика. А ця книжка, здається, про драконів, бо називається Дракони вперед.
Наступна книжка.
А ось про цю книжку я дивився фільм, але напевно її теж буде дуже цікаво почитати. Називається Сторожова застава. Українські книжки я відкладаю на бік. А це книжка Мій братик Мумія і Золотий Скарабей. Це легенда про Поткіна Одновухого. Це, напевно, про зайця одновухого. А цю книжку мають, напевно, знати багато хто з вас. І це Гаррі Поттер. Перша частина.
А ця книжка, десь я про неї чув. Гімназист і чорна рука. Мед і паштет. Тут вже зрозуміло, що ведмідь і бджоли, що тут є мед. А це дві книжки Тореадори з Васюківки. Потім я вам розповім про кожну з цих книжок. Щиро дякую, видавництво А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА. Мені дуже приємно за такий прекрасний подарунок. А на сьогодні все і до побачення.